Не лише відновлення міст, а й відновлення природи, знищені заповідники Сходу, понівечені ґрунти центру, тисячі збитих дронів над річками. Довкілля України як ніколи потребує комплексних рішень. І Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів активно шукає дієві рішення. Днями його очільниця Світлана Гринчук власноруч вперше проінспектувала національні парки-заповідники Карпат, зустрілася тет-а-тет з їхніми керівниками.
Проговорились питання глобальні, проблемні для національних природних парків. Основних із болючих питань було питання сплати земельного податку, також раціональне використання водних ресурсів і фінансування, належне фінансування зарплат працівників національних природних парків. Це відбувалася перша зустріч з міністром. Звичайно, це приємно, тому що міністр цікавиться такими питаннями.
Для розгляду цих питань, пошуку нової ефективної моделі роботи ухвалили рішення створити робочу групу. До неї обов'язково включать чиновників, експертів та громадськість. Бо лише, приміром, Карпатський національний природній парк розташований на території чотирьох громад і двох райцентрів. А його розвиток вкрай важливий, наголошує директор, площею більше п'ятдесяти тисяч гектарів з унікальним гірським масивом, Чорногірським хребтом та Говерлою, найвищою горою України. Про його розвиток за останні три роки найкраще говорять факти. Розвиток К Н П П дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Через судові позови у держвласність повернуті земельні ділянки, розширюється територія, відновлюються туристичні маршрути. Створено новітню інфраструктуру, таблички шрифтом Брайля, аудіогіди для відвідувачів з особливими потребами. Проводиться наукова робота, постійний моніторинг компонентів екосистем за допомогою системи СМАРТ та новітніх технологій. Суттєво посилена співпраця з громадськими природніми світовими організаціями, зацікавленими у збереженні природно-заповідного фонду. Вже незабаром усі напрацювання міністерства стануть базою для впровадження комплексного підходу, який включатиме законодавчі ініціативи та фінансову підтримку. І їх очікують Карпати. А поки ж, натхненний визнанням своєї праці, Степан Гошовський повертається з Києва до справжніх висот улюблених гір, плани про розвиток яких і надалі заполонили усю свідомість.
Сьогодні вручили грамоту за особистий внесок в збереження природозаповідного фонду. Звичайно, це надихає на хорошу і добру працю. Будемо служити і працювати на користь держави, народу України.